Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті героїв через створення фільмів. Ця подія є унікальним ініціативним кроком, який об'єднує творчі сили та натхнення з метою відзначити життєві історії тих, хто віддав своє життя за великі ідеали миру. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся захід, присвячений всім воїнам громади, котрі поклали життя за мир в Україні. Проект «Воїни. Історія героїв» покликані підтримувати пам'ять про подвиги та героїзм захисників краю. Про це розповіла В О начальника управління відділу культури та туризму Богдана Ковалюк.
Ми демонструємо для Надвірнянської громади намір, декларацію, початок дуже важливого проекту для громади «Воїни. Історія героїв». Цей проект буде спрямований на те, щоб всі ми разом від влади Надвірнянської міської громади, від телебачення, від родин загиблих, від просто волонтерів, ініціаторів зробили разом таку річ, як відеоматеріали, відеосюжети про загиблих воїнів і розміщували ці відеоматеріали на великому екрані нашого міста. Адже кожен загиблих вартує того, щоб його історію життя, його історію загибелі і особливо історію його подвигу знали люди, бачили і чули кожен день. Вважаємо, що це пріоритетніше завдання, пріоритетніше місія навіть, ніж інші демонстрації інших матеріалів.
Авторка фільмів про героїв Лариса Яраденко розповіла про деталі зйомки та створення таких відео, звернула увагу на великий обсяг важкої праці у процесі. А директор Т Р К «Надвірна» Ірина Кравець розповіла про подальші плани та цілі Т Р К на майбутнє.
Я тут для того, аби сказати присутнім усім, ще раз наголосити, що цей проект є дуже важливим. І це не банальна фраза, що герої живуть доти, доки про них пам'ятають. І існує така ідея, аби зробити, створити фільми пам'яті про кожного із загиблих героїв. Це надзвичайно важка праця. Перший мій сюжет був про Тараса Іваночка, важко було налаштуватися. Але після того, як вийшов цей сюжет, стало зрозуміло, що це є дуже важливо. Не можу сказати, що цей сюжет можна зробити за п'ять-десять хвилин, за десять днів, годин. Він не обмежений у часі, тому що родина має налаштуватися, родина має бути готова. Це не ті сюжети, що ми прийдемо, скажемо, ми хочемо зняти і зразу отримаємо результат. Це є велике налаштування, це великий шлях повторного болю.
Тому що, як дружина Тараса Іваночка казала, що пройшло три-чотири місяці, поки вона змогла подивитись цей сюжет.
Міською радою був розроблений проект, програма «Надвірнянська громада, громада героїв». В рамках цього проекту встановлюються якраз зараз по закладах освіти меморіальні дошки з нашими героями, призми напроти на Майдані Шевченка напроти районної ради стоять. Також в рамках цього проекту реалізовуються фільми. Це якраз фільм про Карлиша, фільми ті ж Лариса Марківна знімається. Просто родини хочуть, я розумію біль вашу і розумію, що хочеться, як то кажуть, кожного героя показати, але йде дуже великий час. І я запевняю, що ми тільки з вашою згодою, з вашою підтримкою, з вашою вірою в нас, ми збережемо історію про кожного героя. Я дякую голові Надвірнянської міської ради, дякую головам, голові районної державної адміністрації. Хоч він нова людина, але з перших днів своєї роботи він закликав медійників до себе в кабінет. Першим, що було сказано, так само як і з Зіновієм Мирославовичем, героїв треба пам'ятати і зберігати пам'ять про них. І це важливо. Я дякую за підтримку. І якщо родина буде за, ми готові далі продовжувати роботу над збереженням історії і шанування наших героїв.
До присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович та перший заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Ростислав Стасько. Закликали пам'ятати всіх воїнів, нагадувати дітям та дорослим про них, їхню мужність та хоробрість.
Ця ініціатива – це є свідчення того, що ми маємо і надалі робити. Бо ми розуміємо, за людину пам'ятають, поки є пам'ять. Тому висловлюємо слова вдячності батькам, щирий уклін. Ну і саме головне, для виконавців цих фільмів я би хотів побажати наступного. За щораз дуже багато приїжджають республіканських каналів, державних, приватних, комерційних. Ми маємо також зрозуміти, основне – це згода батьків, згода родини. Це дуже важливо. Ну і саме головне, ми вже дуже багато бачили фільмів про наших героїв. Побажання до авторів цих фільмів знайти те, що може відобразити в сім'ї, в родині, в герою те, що може бути таким особливим. Вже є особливе те, що він воїн світла. Але наш обов'язок все зробити для того, щоб відобразити його в цих кадрах людини, яка з перших днів пішла захищати нас.
Якщо ми пам'ятатимемо, будемо зберігати ту генетичну пам'ять, історичну пам'ять, пам'ятатимемо про те, яким чином, якою важкою, просто невимовною ціною Дається нам усвідомлення того, що ми залишаємось нацією завдяки нашим героям, завдяки тим, хто не побоявся, хто став, повстав проти тої нечисті, того лукавого, я не хочу навіть називати їх якоюсь нацією, ні, це, це, це лукаве. Тільки тоді ми будемо також нацією, і тільки тоді ми будемо мати право на наше майбутнє.
І сьогодні ми говоримо з вами про Сенєва Андрія, про звичайного хлопця, який жив в нашому місті Надвірні.
При перегляді відео було чутно тільки тихі хлипи присутніх. Такі відео потрібні, бо стануть надбанням для наступних поколінь, які проникнуться тою відвагою, з якою воїни-герої сміло стали в бій. У Надвірнянській міській раді відбулась двадцять дев'ята сесія. Обговорили важливі аспекти функціонування Надвірнянської громади, зокрема розглянуто бюджет та плани робот на дві тисячі двадцять четвертий рік, внесення змін в програми розвитку. Детальніше про це в сюжеті. Відбулася двадцять дев'ята чергова сесія Надвірнянської міської ради, яка розпочалася з вшанування хвилини мовчання п'ятдесяти п'яти героїв Надвірнянської територіальної громади. До депутатів звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Минає дві тисячі двадцять третій рік. Це рік, який приніс нам чимало викликів та випробувань. Та ми спільно разом з вами не опускали руки, а продовжуємо жити за принципом або в Зе Се У, або для Зе Се У. Бо нам вкрай сьогодні потрібна перемога. Жителі нашої громади продовжують активно донатити, плести маскувальні сітки, готувати та передавати їжу на фронт. А наймолодші волонтери не зупиняють нас вражати своєю вірою в майбутнє перемоги.
На засідання завітала ГО «Станиця Надвірна Пласту» з Вифлеємським вогнем, учасники якої виконали традицію та заспівали пісню. Після чого голова роздав солодощі дітям, а з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування відбулося нагородження осіб, котрі брали чи беруть участь в бойових діях.
Велике-велике дякую, що кожного року даєте нам вогонь надії. І навіть в темні часи ми будемо йти дорогою світла. Тому від нас велике вам дякую, дякую, що підтримуєте традиції, дякую, що все робите для того, щоб ми мали належну підтримку, адже ви є опорою нашої української держави. Дякую, слава Україні! З нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування нагороджується медаллю Івано-Франківської обласної ради лицар бойового чину, представники Надвірнянської територіальної громади, працівники міської ради, депутати, старости, які брали та беруть участь в бойових діях або здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Федерації. В вашій особі це тисячі, сотні тисяч учасників бойових дій, які сьогодні боронять Україну від російської нечисті. Тому давайте всіх вас привітаємо з почесною нагородою.
Розповів щодо мобілізаційної програми та зрезюмував уже узгоджене керуючий справами виконавчого комітету Олег Антонюк.
Відеоспостереження розширилось по старостинських округах, тому затверджуємо нове положення, докупили, встановили по селах камери. По мобілізаційній програмі Лариса Михайлівна доповіла, на дрони два мільйони чотириста тисяч приміщення, яке для військових ми орендуємо. Початку січня в нас вже відбудеться тендер, і ми будемо закуповувати дрони, щоб ми змогли на початку року бюджетного вже мати ці кошти, і ми це спрямуємо зразу на дрони.
Начальниця управління освіти Тетяна Дземюк доповіла про рішення щодо цін на харчування для дітей, які навчаються на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Питання пройшло комісію, підтримано одноголосно. Прошу підтримати на сесії. Коротенька інформація. Вартість харчування у дві тисячі двадцять четвертому році не зміниться, тобто вона залишиться такою, як була в садочках і в школах у дві тисячі двадцять третьому році. Врахувавши пропозиції керівників, підприємців, які надають нам послуги з харчування, та е, аналіз використання натуральних норм, ми прийшли до висновку, що можемо залишити батьківську плату та вартість харчування на рівні дві тисячі двадцять третього року.
В ході сесії розглянуто низку важливих питань з різних сфер життєдіяльності громади, а саме про бюджет Надвірнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, план роботи Надвірнянської міської територіальної громади на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, а також про внесення зміни у програму розвитку місцевого самоврядування Надвірнянської міської територіальної громади та інших місцевих програм на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. На минулій сесії Надвірнянської міської ради було презентовано план мобільності, спрямований на поліпшення транспортної доступності та комфорту мешканців. Ініціатива передбачає оптимізацію трафіку та інфраструктурні зміни, сприяючи забезпеченню ефективної та сталої системи переміщень у центральній частині міста Надвірна. Детальніше в сюжеті. На минулій сесії Надвірнянської міської ради місцевими обранцями було заслухано план організації мобільності в центральній частині міста Надвірна. Працівники компанії «Оресунд» Катерина та Юрій Лозовенко взялися за цю справу та презентували актуальні напрацювання по ній.
Ми вже співпрацювали з міською радою. А, ті два кільця, які у вас є і зараз працюють на безпеку, ми були дотичні до того проекту. Ми розробляли тоді якраз так само проект транспортного планування, потім він реалізувався вже в такий більш ґрунтовний, твердий проект. От. І знову до нас вже цього року звернулася міська рада міста Надвірна. Ми дуже вдячні за довіру до нас. А наша компанія займається вже багато років транспортним плануванням, розробкою стратегічних документів міста. Власне, цей проект, який ми сьогодні будемо вам представляти, він якраз стосується а, на межі транспортного планування і стратегії.
Місто Надвірна має зіркоподібну форму, з різних напрямків сходяться все до центру, і це впливає на те, що історично сформована Надвірна має такий моноцентр, моноцентричне місто, туди все стікається. Так, нас більше цікавило, власне, Вулично-дорожня мережа, коли ми її аналізували, ми бачили, є речі, які вже щось добре, щось недобре, щось треба покращити. Найперше, з чим ми стикаємося не тільки по Надвірні, по багатьох містах, це, власне, брак сполучуваності мережі, коли не вистачає прямих коротких зв'язків між сусідніми об'єктами, треба їхати в об'їзд, немає там паркани, річки, якісь промзони або ще щось, воно завжди перекрито, треба, це збільшує перепробіги, це примушує всіх користуватися автотранспортом, тому що це вигідніше, легше, а короткого прямого сполучення не завжди воно є або воно незручне. От. Багато інших тут я зараз не буду сильно акцентувати на цих всіх проблемах, тому що це ну, така більш така глибинна транспортна теорія. Якби тут не було е, великого такого широкого залу, можливо, ми детальніше про це поговорили. Але загалом це ті проблеми, які ви бачите на екрані, це ті, які ми визначили.
Також Юрій розповів про слабкі сторони інфраструктури, які ведуть місто до потенційних загроз у контексті доріг.
У нас є слабкі сторони і загрози. Переважно це недоліки існуючої вулично-дорожньої мережі, недоліки інфраструктури, відсутність пішохідної велосипедної інфраструктури, переконцентрація парковки в центрі і при цьому браку паркування на місцевих житлових вулицях, неінклюзивні тротуари і низька безпека руху. Про це ще буде детальніше потім сказано одним слайдом. Якщо нічого з цим не робити, продовжувати жити як є, то це може вилитися в такі загрози, що у вас далі буде засилля безкоштовного паркування, будуть постійні ці затори в центрі міста через це, буде погіршуватися екологія, буде знову таки погіршуватися історія з безпекою руху, консервуватимуться застарілі підходи, будуть відсутні зміни, буде поступово просто деградувати те, що є. Да, його будуть десь там латати, підлатувати, але воно буде залишатися все на рівні, на рівні тих знань і розумінь, які були там двадцять-тридцять років тому. Ну і, звісно, якщо не розвивати питання зручності пересування велосипедистів, пішоходів, то це просто посилюватиме автомобілізацію, все більше і більше людей пересідати на машину, і навіть п'ять хвилин до магазину будуть брати машину, щоб доїхати. Це так, якщо коротко дуже. От. Але є і сильні сторони. Уже у вас є перші кроки на шляху до безпеки руху, на, на шляху до правильних інфраструктурних рішень. Це, наприклад, ці два маленькі кільця, які зроблені в центрі міста. Наскільки ми знаємо, там раніше були місця концентрації Д Т П, там були проблеми. Зараз, ну, принаймні, серйозне Д Т П, навіть, навіть коли ми шерстили ЗМІ, їх не побачили. Тобто кільця вирішили свою задачу. Може, ви навіть підтвердите це, так? От. У вас з'явилися об'їзди, що це, в принципі, добре. Трафік перестав переважно їхати в центр, хоча там ще свої є нюанси, ми про це потім поговоримо ще. От. У вас є короткі зв'язки околичних оцих от мікрорайонів, особливо той, що біля вокзалу, там є такі ці пішохідні сполучення до центру, єдине, що їх треба просто покращити. Є ці там містки через річки, є там нормальні такі проходи, їх треба просто влаштувати.
Було й звернуто увагу й на наявні переваги інфраструктури та паралельно з цим були озвучені поради, котрі мають на меті покращити мобільність по місті Надвірна.
Місто має можливість розвивати вуличну інфраструктуру відповідно до найкращих рішень, відповідно до принципів безпеки руху. Уже у вас є, власне, ці перші приклади, це міні-кільця, світлофори, можна просто це поширювати. От. У вас є можливість розвивати велоінфраструктуру і особливо короткі зв'язки, тому що це якраз акцент на сталій мобільності.
У вас деякі вулиці можуть забрати на себе трафік з саме, самого центру, вивівши його, скажімо так, в обхід центру. Да? Це от Франка Котляревського такий невеличкий обхід. Вирішити навіть проблему парковок можна тим, що їх треба розосередити від ринку трошечки. П'ятихвилинна доступність – це нормально для того, для того, щоб дістатися безпечно до точки тяжіння. Сьогодні все себе дуже часто переміщено. Ми маємо такий якийсь контрольований або неконтрольований хаос, коли у нас тут же тобі магістральний трафік, тут тобі поруч парковка ялинкою, воно все починає блокувати одне одного, перекривається оглядовість на важливих місцях, у нас типу десь не вистачає парковок, десь ми це робимо хаотично, у нас з'являються пішохідні переходи там, де швидкість висока і там, де дуже, дуже високий, високий потік транспорту, при цьому засобів безпеки для пішоходів немає. У нас щось з'являється дуже таким клаптиковим методом, отут зробили, там зробили, а разом воно не працює. Так? І у нас є проблема, така, як ми їх назвали, це нефункціональні асфальтні поля. У вас дуже багато асфальтного покриття на проїзних частинах, але воно не виконує конкретної функції. Не повинно бути просто асфальтного поля. Якщо це смуга руху, вона повинна мати фіксовану ширину. Все решта це має бути не асфальт, а щось інше. Це, власне, є основною проблемою, з чим ми стикаємося в усіх містах, коли говоримо про транспортне планування. Д Т П, безпека руху, у нас трапляються постійно е, якісь е, неурядиці. От, то, власне, які рішення? Е, ми відштовхуємося виключно від е, е, кращих практик, переважно це європейські, американські практики в цьому плані. Вони не суперечать нашим нормам, пізніше про це ще буде слайд, про те, що наші норми вже адаптовані під європейські практики насправді. От, але ми беремо кращі підходи для того, щоб розуміти, що треба робити. От. Власне, чому ми говоримо про вулиці? Бо вулиці не однакові. Ми звикли, що у нас в місті всі вулиці п'ятдесят кілометрів на годину обмеження. Чи то восьмисмугова магістраль, як в Києві, да? Чи то маленька вулиця шириною чотири метри між парканами, у нас режим п'ятдесят. От, насправді так не може бути. Вулиці всі різні, вони навіть по Д Б мають різні категорії, тому вулиці в місті якісь можуть мати режим сімдесят навіть, а якісь мають бути двадцять. От оця градація – це дуже важливий підхід, тому що вона якраз і лягає в основу цього транзит, розподіл, доступ. Тобто щось є транзитною магістраллю, а щось є житловою вуличкою, де основна задача – це паркування.
Вчинив наїзд на велосипедиста та втік з місця події. Поліція Прикарпаття розшукує керманича. Автопригода зі смертельними наслідками сталася на Коломийщині. шістдесятивосьмирічний велосипедист помер на місці. двадцять шостого грудня о вісімнадцятій нуль нуль надійшло повідомлення, що в селі Мишин Нижньовербівської територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група районного відділу поліції, слідчі обласної поліції, співробітники групи реагування патрульної поліції, експерти, криміналісти та медики. На місці Д Т П правоохоронці встановили, що невстановлений водій автомобіля «Хонда», рухаючись автодорогою зі сторони Коломиї у напрямку ес ем те Яблунів Косівського району, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обставини та вчинив наїзд на велосипедиста.
Велосипедиста. Чоловік рухався в попутному напрямку. У результаті автопригоди велосипедист, мешканець Стопчатова Косівського району тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, загинув на місці. Водій залишив автомобіль неподалік місця Д Т П та втік. Поліцейські оперативно встановили власника транспортного засобу. Ним виявився сорокарічний мешканець Коломиї. Наразі правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місця перебування керманича, повідомляється у дописі поліції у Фейсбук. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся, бережіть себе.